Добрий день! Сьогодні ми розглянемо ще один многогранник, шестикутну призму. До речі, многогранник – це дійсно термін, який вже склався так в математиці. Немає він перекладу багатогранник, тому дійсно в геометрії правильно називати фігуру многогранник. Давайте розв'яжемо задачу. Я малюночок частково підготував, тому що його на, е, намалювати досить непросто. Опять же, я не зображував невидимі лінії пунктиром. Для тих, хто звик це робити, будь ласка. Але я ще раз хочу акцентувати, головне тут не малюнок, головне тут обґрунтування, доведення і обчислення, розрахунки. Малюнок ми не будемо до нього вимог великих пред'являти, бо взагалі можна робити задачу і без малюнка. Тому, отже, ми розв'язуємо задачу з того ж збірничка Резуненка Ярмак, підготовка до ЗНО геометрія. Така задача. У правильній шестикутній призмі найбільша діагональ нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів і дорівнює вісім коренів із двох сантиметрів. Знайти площу повної поверхні призми. Давайте ще раз поступово. У правильній шестикутній призмі. Це не просто якісь слова. Давайте витягувати максимум інформації, що ми знаємо про правильну шестикутну призму. Ну, перше, те, що вона правильна. Те, що вона правильна призма, це означає, що її бічні ребра перпендикулярні площині основи, і в основі лежить правильний многокутник. В даному випадку це шестикутник. Я зробив також виносний малюнок. Це правильний шестикутник. Про нього багато чого відомо, про правильний шестикутник, про, або рівносторонній шестикутник. Але, хоча в умові нібито немає акценту, що там рівносторонній, але сказана правильна призма, ми автоматично згадуємо, що таке правильна призма, і робимо висновок, що основа правильна фігура. Ще цікаве місце. Найбільша діагональ призми нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів. І отут увага, це якщо потрібно буде обґрунтування в задачі, то саме цей момент треба обґрунтовувати. Найбільша діагональ призми. Ну, досить легко сказати, що це буде Д А або А Д один. Ну, це дійсно буде А Д один. Але чому?
Тут же ще є діагоналі. Ну, як мінімум, F D один. Інші діагоналі вже будуть з цими співпадати. Тобто, якщо ми глянемо C один F, то вона буде мати таку довжину, як А Д один. Ми не будемо з цього приводу наразі бесіду вести. Але там сказано, що найбільша діагональ призми нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів. Отже, давайте я зараз наразі зобразю А Д один. І е, спробуємо пояснити, чому ж мова йде саме про цю діагональ і де оцей кут сорок п'ять градусів. Ну, перше, чого ця діагональ найбільша? Ну, того, що ще існує діагональ, скажімо, D один F, я її так, тут вона накладається з бічним ребром, але якщо розглянути ось отаку фігуру, дивіться, D один D, і ось отут, оце буде наша А Д один, а ось отут буде наше, ну, скажімо, D один F, D один F, ось вона, так? Чому в мене тут D? Ну, давайте так якось, D один F. То чому е, довжина оцього ребра більша, ніж довжина ось оцього ребра? Давайте розглянемо ось оці трикутники А Д один Д і F D один D. З цього, з цих двох трикутників необхідно зробити висновок. Е, що довше, А Д один чи F D один? Для того, щоб з'ясувати, яка ж діагональ найбільша. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в цих трикутниках сторона D один D спільна. І, очевидно, далі, чим більша, яка буде більша з оцих сторін, D F чи А Д? Давайте подивимося. А Д і Д F. Ось. Давайте тут розглянемо це. Що довше А Д? Я не буду доводити, шестикутник у нас правильний. Діагональ шестикутника проходить через його центр. Нагадаю, центром називається точка, яка є центром вписаного і описаного кола, а для правильної фігури ці точки співпадають. Отже, давайте подивимось, що ж більше в нас, А Д чи Д Ф?
Ну, коротенько, що ми знаємо про правильний шестикутник? Ми знаємо те, що якщо, ну давайте тут позначимо точка О, то трикутник О Д Е рівносторонній. Не буду доводити наразі. Це означає, що тут кути по шістдесят градусів. Аналогічно, ось оці всі трикутники рівносторонні. А О Ф, О Ф Е, вони рівносторонні. Що ми можемо сказати про довжину ось цього відрізка? Він складається якби з двох сторін А О і О Д, які між собою рівні. Якщо їх позначити, скажімо, А і А, то можна сказати, що А Д дорівнює два А. А Д дорівнює два А. Аналогічно, ну, також можна сказати, що Д Е буде дорівнювати А, Е Ф буде дорівнювати А. Бо це все рівносторонні трикутники. Що можна сказати з приводу, давайте подивимось, оцієї фігури А, Д, Е, Ф. Очевидно, це трапеція. Ну, ми знаємо, що це трапеція, так? І в цій трапеції, давайте, ось оця сторона плюс оця сторона завжди буде більша, ніж оця сторона. Це так звана нерівність трикутника. Сума двох сторін трикутника більша третьої. Але ж оця сторона додати оця сторона, це ж саме, що оця додати оцю, що А плюс А, що А плюс А. Отже, з нерівності трикутника ми робимо висновок, що А Д більше, ніж Д Ф. А раз А Д більше, ніж Д Ф, то і А Д один буде більше, ніж Д один Ф. Тому що у них одна сторона спільна і, ну, фактично можна просто обчисленням це зробити. Якщо виразити сторону А Д один і сторону Д один Ф, то ми побачимо, що все зведеться все-таки до оцих відрізків А Д і Д Ф. А так як ми е, тільки що довели, що А Д більше, ніж Д Ф, ну, значить, от звідсіля й випливає, що А Д один більша діагональ. Отже, повертаємось до умови задачі. В умові задачі сказано, що більша діагональ шестикутної правильної призми нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів. Вп'ять же, давайте згадувати, що значить діагональ нахилена під кутом. Що значить пряма нахилена до площини під кутом? Що таке взагалі кут між прямою і площиною?
Якщо у нас є площина і є довільна пряма, де кут між цією прямою і площиною? Що ми робимо зазвичай? Беремо довільну точку на прямій, опускаємо перпендикуляр, це так звана основа перпендикуляра. З'єднуємо, з'єднуємо точки перетину основи перпендикуляра і цієї прямої. І кут між прямою і її проекцією, це називається проекція прямої на площину, ось цей кут, це і є кут між прямою і площиною. У нас тут уже все готово. У нас, дивіться, якщо говорити про А Д один, це похила, яка е, знаходиться під кутом сорок п'ять градусів до площини основи. Ось оцей відрізочок, ось оцей, це є перпендикуляр, аналог ось цього перпендикуляра до площини основи. Тоді А Д, це у нас утворюється проекція А Д один на площину. Отже, кут між прямою і площиною – це кут між цією прямою і проекцією на площину. А значить, ось оцей кут у нас сорок п'ять градусів. Ось оцей кут сорок п'ять градусів. Отже, ми обґрунтували, що кут Д один А Д, Д один А Д дорівнює сорок п'ять градусів. Ну, якщо записувати, то достатньо сказати, тому що Д один Д, Д один Д перпендикуляр до основи, А Д один похила, А Д її проекція, її проекція. А тому кут між похилою і її проекцією на площину – це і є кут між прямою і площиною. Давайте далі будемо рухатись. Давайте про, подивимось уважно, що ми можемо сказати про трикутник Д один Д А. Що це за трикутник? За умовою нам невідомо, що це за трикутник, але відомо, що призма яка? Правильна. А ми знаємо, що правильна призма – це призма, в якої в тому числі бічні ребра перпендикулярні основі. Отже, можемо стверджувати, що Д один Д перпендикулярний площині основи. А так як пряма перпендикулярна площині, то вона перпендикулярна усім прямим, які знаходяться в цій площині і проходять через точку перетину. Тобто, от наша Д Д один, Д один Д. От наша площина, умовно кажучи. І у нас ще є ось тут якась пряма. За умовою ми зробили висновок, що ось оця, оця пряма, ну або відрізок, перпендикулярні ось оцій площині. А значить, перпендикулярні і оцій теж прямій. А значить, ось оцей кут прямий, а значить, трикутник А Д Д один прямокутний. Це також треба записати. Трикутник А Д Д один прямокутний. Отже, кут А Д один Д сорок п'ять градусів. А Д один Д дорівнює сорок п'ять градусів. Звідкіля ми це знаємо? Сума кутів довільного трикутника сто вісімдесят градусів. Тут дев'яносто, значить сума цих двох кутів також дев'яносто. Тут сорок п'ять, значить і цей кут теж сорок п'ять. Отже, ось тут сорок п'ять градусів. Давайте ще уважніше подивимось на трикутник А Д Д один. Крім того, що він прямокутний, що тепер ми про нього можемо сказати? У нього два одинакових кути є. Правильно, він рівнобедрений, бо є в нас така ознака рівнобедреного трикутника. Якщо в трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. А де ж тут рівні бедра? Ну, очевидно, це А Д і Д Д один. Так, пишемо. Значить, значить, А Д дорівнює Д Д один. А Д дорівнює Д.